Опунція цвіте і плодоносить. І хорошо росте, я вам скажу. Пагони по пів метра і більше. Опунція, це недалеко від Одеси. А це така альбіція в середині вересня, 14 вересня сьогодні. Перецвіла. Ну, недалеко звідси я ще бачу цвітуть. Ця перецвіла. Ну, тут сухо сильно було. Це такі стручки в неї. Гарне дерево. Дуже гарне і здорово виглядає, таке здоровим. Альбіція лінкоранська. Найкрасивіше дерево, найкрасивіше. Крона гарна, і листя гарні, і цвіт феноменальний, і колір, і аромат. Все в неї таке нагадує рай. Дерево із саду Едема, едемських садів. Мабуть. Чесно кажучи, я щось таке більше красивіше за це в комплексі не бачив ще.